Існують державні символи, які згуртовують націю, уособлюючи її минуле, сьогодення і майбутнє. Державний прапор України – один із них. Національний стяг завжди з нами під час святкових та сумних подій. І сьогодні під жовто-синім прапором українські війська громлять рашистську навалу, звільняючи від загарбників нашу країну. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Немає офіційної відповіді, чому прапор України синьо-жовтий. Найпопулярніше народне тлумачення говорить, що синя смуга означає ясне небо, а жовта – золоте пшеничне поле під ним. Є також версія, що кольори прапора здавна символізують головні стихії природи – вогонь і воду, а по релігійному трактуванню жовтий колір уособлює Бога і духовність, а синій – все земне. Перша історична згадка про поєднання синього і жовтого кольору в українській символіці датується тисяча двісті п'ятдесят шостим роком, роком заснування Львова. Герб цього міста прикрасив золотий лев на синьому тлі. Таке ж поєднання кольорів можна побачити на прапорах, значках, гербах і нагородах часів козацтва, особливо починаючи з вісімнадцятого століття. Часто у запорожців були сині прапори, прикрашені золотистими орнаментами, образами православних святих або ж козаків. Першу спробу створити жовто-блакитний прапор з двох горизонтальних смуг приблизно такої форми, як тепер, здійснила Головна Руська Рада, яка почала боротьбу за відродження української нації. У червні тисяча вісімсот сорок восьмого року на міській ратуші Львова вперше був піднятий жовто-блакитний прапор. Уперше після Лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року синьо-жовті прапори з'явилися у Києві, Одесі та Харкові. сімнадцятого березня того ж року було проголошено про організацію Центральної Ради. Відтоді у Києві публічно та на офіційному рівні з'являються символи української державності. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада ухвалила закон, затвердивши поєднання жовтого та блакитного кольорів як прапор Української Народної Республіки.
Коли до влади прийшли більшовики, синьо-жовтий прапор був заборонений. За пошанування українського прапора можна було потрапити за грати чи до психіатричної лікарні. Офіційно державним символом України синьо-жовтий прапор став вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В цей день Президія Верховної Ради ухвалила відповідну постанову. А двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України прийняла постанову про затвердження державним прапором України національного прапора. День Державного прапора України, встановлений указом Леоніда Кучми про День Державного прапора України від двадцять третього серпня дві тисячі четвертого року. Шануймо цей символ нашої держави, адже це ознака гідного ставлення до України і до себе як представника української нації. Нехай завжди в наших серцях живе почуття гордості за нашу державу, а прапор майорить над мирною, щасливою і сильною країною. Для українців жовто-блакитний стяг – це символ традиції українського державотворення. Сьогодні це справжній символ боротьби і незламності, національної єдності, честі та гідності, символ перемоги і любові до своєї країни. З Днем Державного прапора України!